Порівняно з дві тисячі сімнадцятим роком, помітно більше стало тих, хто відповідає, що більшості людей можна довіряти. Якщо в дві тисячі сімнадцятому році таких було сімнадцять відсотків, то тепер тридцять два відсотки. Разом з тим, ця цифра істотно нижча порівняно із європейськими країнами, де в більшості з них більше половини відповідає, що більшості людей можна довіряти. І ще дві третини наших співгромадян, що відповідають, що потрібно бути обережними із, у взаєминах з іншими людьми. Потрібно сказати, що чим щасливіші люди, тим частіше вони відповідають, що більшості людей можна довіряти. Від двадцяти двох відсотків серед тих, хто вважає себе зовсім нещасливим, до тридцяти п'яти відсотків, хто відповідає, що вони є дуже щасливими. Чим частіше люди відповідають, що більшості людей можна довіряти, тим частіше вони також відповідають, що вони готові захищати країну і готові до участі у волонтерській діяльності.